Пронто, пронто, мої кохані, подумайте про якусь ситуацію. З вами Ханна, ваш найкращий зірковий таролог, ну це видно. Хваліть себе завжди, так як я хвалю себе, ви прекрасні. І так, що, як вашу ситуацію бачать вищі сили? Подумайте про якусь ситуацію. Зараз ми все подивимось. Дякую за підписки, за коментарі, за те, що заказуєте амулети, чекаєте, поки я зберу інформацію, вони феноменальні. Ох, е- кажуть, зайка, у тебе є в житті чоловік, який тебе кохає. Але цей чоловік, ні, але цей чоловік дуже багато про тебе мріє. Бачить тебе у своїх снах, у своїх мріях, ну ще десь, да, ви розумієте. І він маг, дівчата. Маг – це значить, що якщо він поставить мету м, бути з тобою, він буде. Крім того, маг – це ще той, хто може здійснити всі твої бажання. Але іноді маг – це той, хто здійснює тільки свої бажання. Зараз подивимось. Е, кажуть, що ви його вже знаєте. М-м, напишіть, чи здогадуєтесь ви, у мене таких багато чоловіків. Але у вас ситуація з ним, ну, стоїть на місці, поки що нікуди не рухається, але він, він в цій ситуації, тобто він вас не випускає зі свого, зі своєї голови. Тут він щось переживає десятку мечів, якісь великі страждання переживає. Ну, нехай переживає, зайки. До вас тільки з відкритим серцем і з радощами. Десятку мечів переживає, щось там у нього дуже. А через що у нього так погано на душі? Тут він щось бореться, або сам з собою, кажуть, або з кимось. Тут може бути щось, він якась конкуренція. Ну, чоловічі справи, розумієте? І, і дев'ятка чаш зараз. Угу. Ну, він тут зараз до вас взагалі ніяк не проявляється. Він тут щось зараз намагається війти в свій нормальний стан, стан людини, яка любить себе. Але він почне діяти. Король жезлів. Або це інший король, або це він. Ну, я думаю, що це він, просто він імператор. У мене так інтуїція говорить. Він почне діяти. Король жезлів. І що ж він буде пропонувати моїй феєчці? Карти кажуть, у нього розбите серце. Але він по колісниці їде, їде до вас, їде. І з чим він їде? Тут ви від нього можете якось захищати свої, себе, свої кордони, щось там у вас сталося. І... А, він хоче з вами поновити відносини, почати все спочатку, трійка пентаклів, почати будувати стабільні надійні відносини. Чи є у вас такий чоловік, чи хочете ви? Якщо не хочете, пишіть «відміняю», якщо хочете, пишіть «приймаю». Але дивіться завжди на дії чоловіка. По справедливості, дівчата, справедливість вступила. Тобто ви зробили щось таке, що він повинен вам, він, він должен вам борги віддавати.